Дуже приємно з вами буде познайомитись. Е, Ви така непересічна особистість. Е, Дуже приємно, що ви наш земляк з міста Золочева. Ну і так як ми сьогодні розмовляємо про школу, звичайно, почнемо зі школи. Е, Розкажіть, будьте добрі, пане Сергію, чи пам'ятаєте ви цей перший момент, коли вас мама за ручку в перший клас, на першу лінійку вашу привела у першу школу?
Е, Пам'ятаю, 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 це було дуже урочисто, це було святково, це були ті перші враження, влиття в шкільний колектив. Ну і, звичайно, перша вчителька, яка, на жаль, не була в нас довго, це Сохорська Любов Луківна, гарна, симпатична. І таке враження відразу, що така дуже справедлива особа, що важливо було для такого віку дітей і така, ну, правдива українка. На жаль, вона була не довго в нас, і потім, вже коли ми прийшли в інші класи, найбільш таким яскравим враженням для мене залишилася пам'ять про Лепеха Петра Михайловича, який прийшов як класний керівник до нас і дуже активізував нашу таку культурно-просвітницьку роботу з тим, що ми виїздили, пізнавали свій край. На річку Свірж, інші такі екскурсії були, це нас гуртувало, об'єднувало. І, звичайно, ці спогади залишаються на все життя. Зрозуміло, що те ностальгічне почуття, воно завжди є про навчання в школі, про друзів, які залишилися фактично друзями на все життя. Так мене доля звела з Володимиром Гупаловським, з яким ми підтримуємо довший час досить близькі дружні і товариські стосунки. Ну, зрозуміло, що долі розійшлися, шляхи життєві в кожного склалися по-різному. Викладачі вже, коли я вже навчався в сьомому, восьмому класі, зрозуміли, що я схильний до іншого напрямку, до музичного. Я паралельно навчався в музичній школі, і рішення було прийнято фактично в останній рік, що я себе присвячую все ж таки музиці і буду поступати до музичного училища Львівського. І е, цей такий вибір також, очевидно, був е, не випадковим, тому що школа е, А ми гордилися, що ми вчимося саме в першій школі, хоч до мене, до нашої хати була ближче друга школа, це вулиця Івасюка. Але ще найближче, власне, була музична школа, ще ближче. <clears throat> Тоді вулиця Чкалова, а тепер Володимира Івасюка, де мешкає моя мама, де я мешкав всі роки свого життя у Золочеві. І е, якось навіть чисто м, так патріотично, що все ж таки перша школа. І е, склад викладачів, е, який е, в той час давав нам основні напрямки е, пізнання е, підвалин науки, е, шкільного навчання, був е, дуже позитивний, дуже позитивний і, звичайно, практично в пам'яті всі педагоги з хімії, і з географії, і з історії, і з математики, з алгебри. Але вже тоді, я ще раз повторююся, викладачі зрозуміли, що, напевно, я піду іншим шляхом. І особливо не переймалися тим, що, можливо, я десь так більше в гуманітарному напрямку себе розвиваю, а не саме в точних науках. Хоч мій колега навпаки допомагав мені саме в цих питаннях, коли були якісь певні труднощі. Ну і так життя властиво десь керувало мене до саме музичного мистецтва. Хоч я, знову ж таки, повторюся, хотів поступати на журналістику. Після закінчення дуже багато вдавалося читати, дуже багато було літератури, була можливість відвідувати бібліотеки, і хороший поштовх давали навчання в класі української мови, і літератури, історії. От. Ну, але вибір був зроблений, і я зрозумів, що саме таким шляхом я повинен собі далі визначати своє майбутнє. Хочеться вітати, хочу вітати, звичайно, педагогічний колектив школи, хочу вітати дирекцію школи, яка фактично таку досить поважну дату відзначає як сто шістдесятиріччя з часу створення цієї установи. Це сотні випускників, очевидно, достойних випускників, які прославляють Золочівщину. Можна різними враженнями також обмінюватися, тому що Золочів – це те місто, яке є досить е, знаним і авторитетним на Львівщині, яке має свої традиції, яке е, має свою глибоку і цікаву історію. Ну і, очевидно, нам, золочів'янам, випускникам середньої школи номер один міста Золочева, нести далі і продовжувати традиції, нести славні традиції нашої школи. Ну і, звичайно, ми горді з того, що ми навчалися саме в цій школі.
Е, Якщо маєте можливість, то пригадайте, будьте добрі, якийсь е, гарний позитивний момент зі шкіль- зі своїх шкільних років, що вам так само більше запам'яталось, найяскравіше, і поділіться з нашими глядачами.
Нам дуже подобалися, мені особисто, крім сфери властиво музичного напрямку, я його мав достатньо в музичній школі, мені подобалися уроки фізкультури. Якщо я не помиляюся, Фукс Галина Йосипівна. От, особливо в зимовий час ми могли ставати на лещата і по нашому славному Золочівському замку робити цікаві такі невеличкі спортивні, такі бігові навіть, ну, заняття, будемо так говорити. І ця любов, здавалось би, зовсім дивно, що спорт, тут музика. Любов до спорту, вона таки залишилася на все життя десь мені, тому що я є зараз в складі бадмінтонної команди Львівщини. І, напевно, це ті речі, які багато що дають для майбутнього, тому що, можливо, комусь здається, що можна обійтися, але воно все ж таки для гармонійного розвитку дає багато позитиву. Ну, я вже згадував про наш виїзд на річку Свірж з ініціативи нашого класного керівника Петра Михайловича Лепеха. Це було незвично, тому що, по-перше, шатра. На той час, це, здавалося би, в ті роки все мало бути дуже так чітко і без жодних ризиків, тому що була відповідна система. Але прийшов ініціативний молодий педагог, який вважав, що саме так можна гуртувати молодь. І Це прекрасні враження, тому що це і пізнання свого краю. Знову ж таки, в товаристві організовано було відповідний транспорт. Ми на відкритому їхали транспорті. От, і е, ночівля, е, ватра, е, знову ж таки, якась е, їжа відповідна на вогнищі. Е, це дуже, це дуже було таким об'єднуючим фактором для нас, і також воно залишилося на, на багато, на багато, на багато, ну, на все життя, будемо так говорити, років, як враження від школи.
От у вас любов до музики з дуже раннього юного віку почалася. Е, Скажіть, будьте добрі, чи були ви відмінником і чи не впливало ваше захоплення і заняття музикою на навчання саме у школі?
Парадокс в тому, що я ніде не був відмінником. Хоч добре вчився, я не ставив собі за мету, бо було багато різних інтересів і поза школою. Це судомодельний гурток, це фотографія, це також фотогурток, і ми навчалися на тих ще фотоапаратах «Смена», і потім любитель робити перші свої фотографії. Це також дуже популярний був футбол. Крім всього, ну і зрозуміло, що музична школа.
Це поштовх до занять музикою, ви вже сьогодні декілька разів про це згадували. Це у вас відбулося у музичній школі, це все-таки у школі першій, можливо, е, вчителька музики чи вчитель української літератури у вас?
А поштовхом стало те, що моя старша сестра також поступила до музичного училища і, приїхавши вже педагогом в музичну школу, я послухав один з концертів і вирішив, що це моє покликання. Ну і, напевно, зараз, якщо б так згадати, таке враження для мене щодо вибору був приїзд Львівської філармонічної групи. І скрипаль, такий був Михайло Брат. Я почув по-справжньому скрипку, і, а я навчався по скрипці, власне, в музичній школі. І це також підтвердило якесь моє покликання і мій вибір.